Доброго дня, шановні колеги. На засіданні постійної комісії присутні, бачу, шість членів комісії. У нас кворум є. Можемо розпочинати.
Семь. Семь уже.
Сім. Сім. Бачу. Так, дякую всім. Ем, у нас в порядку денного сьогодні лише два питання. Е, чи є якісь пропозиції до порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Е, пропоную затвердити порядок денний в цілому. Будь ласка, підніміть руку, хто за. Одноголосно, дякую. Тоді переходимо до розгляду першого питання. Е, питання перше про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт з проектом ремонту реставрації віконних та вітражних заповнень корпусу номер три пам'ятки архітектури, містобудування національного значення будинок держпромисловості Держпром. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшло звернення директора обласного комунального виробничо-експлуатаційного підприємства «Держпром» з проханням надати згоду на проведення робіт за проєктом ремонт реставраційний віконних та вітражних заповнень корпусу номер три пам'ятки архітектури містобудування національного значення будинок держпромисловості «Держпром», охоронний номер двадцять нуль нуль три один, пошкоджений в результаті воєнних дій за адресою площа Свободи п'ять в місті Харкові. Необхідність проведення реставраційного ремонту зумовлена потребою усунення пошкоджень, спричинених ворожими обстрілами, та запобігання подальшої руйнації пам'ятки архітектури унаслідок впливу погодних умов. Частиною першої статті двадцять сім Закону України про охорону культурної спадщини передбачено зобов'язання власника або особи, яка набула право управління, у разі, коли пам'ятці архітектурної спадщини загрожує небезпека, пошкодження, руйнування чи знищення, привести цю пам'ятку до належного стану. Зазначений об'єкт обліковується на балансі О К П ВЕП «Держпром» на праві господарського відання, є, є об'єктом спільної власності, тому надійшло відповідне звернення від керівника. Є експертиза, експертний звіт позитивний від двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо розгляду проєктної документації на будівництво за робочим проєктом зазначеним. Загальна кошторисна вартість будівництва у цінах станом на дев'яте травня цього року складає дев'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять дві гривні.
У тому числі п'ятнадцять мільйонів вісімдесят дві тисячі чотириста сорок вісім гривень – це будівельні роботи, чотири мільйони сто шість тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривни – це інші витрати. Робочий проєкт затверджений наказом керівника підприємства «Держпром» двадцять другого травня цього року за номером сто дев'яносто три. Також є погодження Міністерства культури та стратегічних комунікацій України на проведення науково-проєктної документації, дозвіл на проведення робіт за зазначеним робочим проєктом. І Департамент культури і туризму Харківської обласної державної адміністрації повідомив про підтримання проведення зазначених робіт за цим проєктом за умови дотримання вимог чинного пам'ятка охоронного законодавства. Також зазначені капітальні видатки передбачені у фінансовому плані комунального підприємства, які затверджені головою Харківської обласної ради за розглядом на засіданні фінансової комісії з питань спільної власності. Крім того, зазначений проєкт розпорядження щодо погодження цього, цих робіт розглянуто на засіданні комісії з питань спільної власності територіальних громад області і погоджений. Відповідно до рішення сесії Харківської обласної ради, питання надання згоди на проведення робіт доручено голові обласної ради за висновками постійних профільних комісій. Тому прошу розглянути зазначений проект розпорядження та підтримати в зв'язку з необхідністю проведення цих робіт. Роботи будуть проводитись за декількома джерелами фінансування відповідно до фінансового плану. Це і кошти підприємства, це і за рахунок обласного бюджету частково, і за рахунок ЮНЕСКО і благодійних внесків. Ну, прошу підтримати зазначений проект розпорядження. Якщо є якісь запитання, у нас присутній наразі керівник підприємства Чехунов Микола Васильович, він теж може надати відповідь на питання, які стосуються цього проекту розпорядження.
Дякую. Ну, в мене питань немає, колеги. Чи є якісь запитання з приводу цього питання?
Немає.
Нікого немає?
Ні, немає.
Добре, дякую. Тоді пропоную голосувати. Ем, Ставлю на голосування. Пропоную інформацію взяти до відома та погодити надання згоди на проведення робіт за проектом ремонт реставраційних віконних та вітражних заповнень корпусу номер три пам'ятки архітектури містобудівного національного значення будинок Держпром. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Так, бачу, не одноголосно. Хтось утримався?
Ні, я утримався.
О, добре, добре, дякую. Шість за, один утримався.
Дякую.
Дякую. Розглядається друге питання про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі літера А один за адресою Харківська область, Харківський район, Харківська територіальна громада, місто Харків, вулиця Нескорених, сорок сім Б. Колеги, чи є необхідність доповідати з приводу цього питання, чи можемо голосувати?
Дякую всім.
Давайте голосувати.
Якщо не заперечуєте, тоді я пропоную інформацію взяти до відома та погодити надання згоди на проведення робіт з проектом капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі номер А один, Харківська область, Харківський район, Харківська територіальна громада, вулиця Нескорених, сорок сім Б. Хто за, будь ласка, підніміть руку. Так, бачу, тут одноголосно. Всім дякую.
Дякую.
Так, все, більше у нас питань немає. Тоді дякую всім за плідну роботу. Тоді засідання оголошую закритим. Дякую, колеги, за швидку працю.
До побачення.
До
Дякую,
Спокійного дня.
побачення.
колеги.
До побачення, дякую.
Раді були бачити всіх.
Дякую.
Навзаєм даже.